До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. І я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Працівники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області провели робочу нараду із Бродівським деканатом Львівської єпархії щодо питань із забезпечення пожежної безпеки у культових спорудах. У Бродах організували змагання із волейболу. Якими вони були, дивіться далі. На території стадіону «Ювілейний» у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся шостий тур чемпіонату із волейболу. Змагалася волейбольна команда «Дружба» села Клекотів та «Нафтовик» з міста Броди. Окрім вищезгаданих команд, у змаганнях також взяли участь волейболісти із Радивилова, Конюшкова та Попівців. За підсумками змагань, команда «Дружба» здолала свого суперника, а саме команду «Нафтовик» із рахунком три нуль. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал «Броди online». Триває триста шістнадцята доба повномасштабного вторгнення рашистів на території нашої держави. Збройні сили України невпинно працюють і вже сто дев'ять тисяч сімсот двадцять окупантів стали безпечними. Тим часом Бродівська міська рада продовжує вдосконалювати систему оповіщення у громаді. Заступники міського голови Олександр Єленевський та Оксана Прокопець передали спеціальне обладнання, блоки керування інформацією, підсилювачі, гучномовці для облаштування сповіщення у навчальних закладах. Систему отримали Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири, Бродівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер два та Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три. Також для ка пе «Броди» передано інформатор, мікшер та рупори для систем оповіщення, які можна буде розміщувати на автомобілях. Така система дозволить оперативно сповіщати громаду про надзвичайні ситуації у разі відсутності електроживлення та зв'язку. У приміщенні Бродівської книгозбірні обговорили цікаві рецепти на Різдво. Докладніше у сюжеті. У закапелках галицької кухні саме таку назву мав захід, який організувала бібліотекар Олена Підгірняк. Саме вона підготувала творчу зустріч для місцевих жителів, зокрема для внутрішньопереміщених осіб, яких наше місто прихистило через війну.
Сьогодні ми запросили наших гостей, щоб розказати їм про традиції, культуру, історію Галичини, про галицьку кухню. До нас прийшли господині, які теж люблять готувати і можуть тут дізнатися нові рецепти, цікаві історії про видатних галичан. І кожен з нас має знати історію, культуру, традиції нашого народу.
А про які страви буде йти мова?
Про страви, які готувалися ще в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому столітті.
А які це страви?
Це, наприклад, страви пажиброда, галицький холодник, лазанки, сиротинський пляцок і інші.
Зокрема, під час бібліопосиденьок також відбулася відеопрезентація книги Ігоря Лельо «Львівська кухня».
Рецепт кайзершмарну, який зберегли львівські кухарі після одного з візитів Франца Йосипа Першого, відрізняється від того, який найбільш поширений в Австрії.
Наприкінці бібліопосиденьок усі присутні виконували українські колядки. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал «Броди online». Від Федерації профспілок України Радивилівському міському голові Миколі Карапетяну вручили почесний знак за розвиток соціального партнерства. Це найвища нагорода від організації. Вручили її із вдячністю за те, що Радивилівська громада відгукнулась однією із перших і надала допомогу жителям Херсонщини, які довго перебували в окупації та постраждали від війни. Заслужена нагорода за ефективну співпрацю – це наголосив голова Рівненської обласної профспілкової організації працівників державних установ Ігор Дейнека, який разом із заступницею Оленою Олешкевич побували у Радивилівській громаді.
Змагання із футзалу тривають. Якою була одна із ігор, бачила наша знімальна група. Увага на екран. У відкритому чемпіонаті Бродівщини з футзалу змагалися футболісти групи А із села Суходоли проти команди Січ із села Заболотці. Гра була досить насиченою. Подивитися на турнір та вболівати за улюблену команду у цей день зібралося чимало людей. За підсумком змагань гравці Ф К Суходоли вирвалися уперед із рахунком п'ять чотири, здолавши суперника. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. У Радивилівській міській раді вперше у цьому році відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини. У засіданні комісії під головуванням заступника міського голови Олександра Пастуха взяли участь начальники відділів та структурних підрозділів міської ради, а також представники поліції. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиросердечно дякую всім за перегляд. Віримо у Збройні Сили України та нашу перемогу. І до зустрічі!